Хокейний прогноз, чемпіонат світа, Данія, Швеція. Місце проведення цього чемпіонату. І у нас середа, 14 травня. Вмощуйтесь зручненько, не забувайте підписуватись на наш канал, вподобайки і коментарі. Це дуже важливо, друзі. У середу, 14 травня, відбудеться за регламентом чемпіонату світу 4 матчі. Коротко, просто мої варіанти прогнозів. Не буду займати багато вашого часу, тому почали. Словаччина, Франція. Індивідуальний тотал Франції більше двох рівно, 2,17. Класний кеф за двойку. США, Норвегія. Перемога США, тотал більше 5,5. Коефіцієнт 2,02 за двійку. Латвія, Швеція. Тут просто тотал в основний час більше 5 шайб рівно. Коефіцієнт невисокий, але я впевнений в цьому прогнозі. Латвія, Швеція, тотал більше 5 рівно, 1,65. І ще один четвертий цікавий матч. Казахстан, Данія. Індивідуальний тотал Казахстана більше двох шайб рівно. 1,76. Алга, Казахстан. Не забуваємо підписуватись на наш канал. Ваші дорогоцінні лайки, вподобайки і змістовні коментарі — найважливіша підтримка. Дякую всім, друзі. Слава Україні, слава ЗСУ! Скорішої перемоги над рашизмом. Бажаю всім мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові і добра. Дивлюсь я прямі трансляції на сайті, який опублікований в описі під даним відео. Користуйтесь, це я опублікував спеціально для вас. Дуже зручно, повірте. Все, друзі, дякую, що ви у мене є. Дякую за підтримку, активність. До зустрічі. Всім па-па.